Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні пропоную згадати дитинство і побалувати себе улюбленим десертом. Приготуємо тістечко картопля. Рецепт абсолютно простий, а головне дуже смачний. Спочатку приготуємо бисквіт, який потім нам буде потрібно подрібнити. Його можна замінити на пісочне печиво. Тоді буде швидше, але я приготую бисквіт, щоб вийшло таке тістечко, як колись з мого дитинства. Мені потрібно 5 яєць. Трішки додаємо дрібку солі до них, обов'язково повинні бути кімнатної температури яйця. І починаємо збивати. Всипаємо 150 г цукру і збиваємо міксером до пишної білої маси. Бисквітне тісто замішується швидше, тому розігріваємо духовку до 180 градусів. Далі вливаємо 50 г води кімнатної температури, перемішуємо невеликої швидкості міксера і будемо додавати сухі інгредієнти. Окремо змішуємо 150 г беремо борошна пшеничного, 30 г какао-порошка і пів чайної ложечки розпушувача. І це все в декілька етапів просіюємо в тісто. Ось так трішки просіяли і будемо замішувати уже не міксером, а лопаткою, бажано знизу до верху. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось ми все просіяли. Ще раз перемішуємо. Ось таке пишне шоколадне тісто у нас вийшло. Я беру деко, застеляю його пергаментом і застелене розподіляю рівним шаром. Так буде швидше випікатися, ми все одно, так як я перед цим говорила, будемо його подрібнювати бисквіт. Ось так я розрівнюю його. І будемо випікати бисквіт в розігрітій духовці до 180 градусів 15 хвилин. Провіряйте шпажкою, вона повинна відходити, сухенькою виходити, і він повинен пружинити під пальчиками. Він вихолоне, і тоді ми знімемо пергамент. Ось я його перевернула, ось такий він у нас вийшов. Поки він вихолоне, ми зараз приготовимо крем. Нам буде потрібно вершкове масло кімнатної температури.
180 г у мене вершкового масла. Нам потрібно його збити до світлої пишної маси. І далі будемо додавати 180 г згущеного молока. Я ще трішки додам ваніліну, можна додати ванільний екстракт. Я завжди беру, щоб були однакові пропорції. Якщо ви берете 150 г, то також 150 г і згущеного молока. У мене по 180 г. У класичну картоплю додають ще коньяк, я цього не роблю. Ось так перемішуємо, крем готовий. Ось такий крем у нас вийшов. Вихоловший бисквіт нам потрібно подрібнити в крихту. Ось дивіться, який бисквіт у нас вийшов. Подрібнюємо його. Ось дивіться, яка крихта вийшла. Пересипаємо її в крем. І так подрібнемо весь бисквіт. Ось так перемішуємо все. Спочатку я роблю це лопаткою, а потім буду руками. Ось така маса у нас вийшла. Дуже зручно формувати тістечка. Беремо ось так частинку тістечка, дивлячись, якої величини ви хочете робити. І формуємо ось таку картопельку. І викладаю на дощечку. Зараз я сформую всі тістечка і відправимо їх в холодильник приблизно на 1 годину, щоб вони більш захололи. Ось ми їх вийняли з холодильника і прикрасимо. Я прикрашу їх, трішки притрусимо какао порошком і зробимо такі ось вічки, як картопельки із білого шоколаду. Присипаємо какао порошком.
Друзі, обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Порадуйте своїх рідних, діток і згадайте дитинство. Ось дивіться, яка картопелька у нас вийшла. Приємного всім смаку! Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. Ми їх перекладемо зараз на блюдо. І я покажу, які вони в розрізі. Ось дивіться, які тістечка у нас вийшли. Вони гарно тримають свою форму і соковиті, ніжні, з шоколадним присмаком, дуже смачно. Всім приємного смаку, до нових зустрічей!